Друзі, всім привіт! Київ, Україна. Мене звати Олена. Сьогодні в нас о, двадцять четверте травня. Біля дому у нас сьогодні ярмарка. Для нас це остання ярмарка травня. І тому сьогодні підемо з вами подивимося, що у нас там по цінам, по асортименту на кінець травня. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємося, не лінимося. Це такий вітерець у нас. Нажимаємо красивим своїм гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. А з вами вже зустрінемося на самій ярмарці. Будемо дивитися, що в нас по чому. Сьогодні ми з вами почали з кінця. Ну, думаю, то не має значення. Так, капуста цвітна сто десять. Це в нас що? Я так розумію, а Бог його знає, що це таке, грей по п'ятдесят, огірочок шістдесят п'ять, другий сорт грейпфрукта по тридцять. Та подивимося, капусточка по п'ятдесят, чері такий двадцять гривень за коробочку, помідорки по вісімдесят. Ага, а от така цвітна капусточка дев'яносто. О, вже є молодий горох сорок п'ять гривень за сто грам. Коротше, чотириста п'ятдесят гривень кілограм. Яблучка по п'ятдесят. Ну, щось вони такі попорчені. Кабачок по сімдесят. Ладно, дивимося далі. О. Так, тут я не буду питати, по чому картопля. Спитаємо трошки далі. Так, спитаємо тут. Та по чому картопля? тридцять п'ять. Дякую. Картопелька по тридцять п'ять. Ага, там, о, так, зараз спитаємо, по чому цибулька. Хочу цибульки зеленої. А по чому цибуля? двадцять п'ять. двадцять п'ять, ладно. Подивимося далі. Що по цибульки? Так, бачу яйця, зараз підемо до яєць. А поки що в нас тут рибочка, але цін я не бачу. Ладно, йдемо до яєць. Так, яйця на вході по п'ятдесят шість гривень. Якось сьогодні так не дуже людно. Так, ковбаски. Подивимося, що в нас по ковбаскам.
Грудинка триста сімдесят п'ять, говядина п'ятсот двадцять, сосиски віденські двісті двадцять п'ять, домашня ковбаска чотириста шістдесят, індюшка по триста дев'яносто п'ять гривень. Так, бачу черешню. Ого, триста гривень черешенка у нас. Однако нормально. Огірок по шістдесят. Капусточка тут по п'ятдесят. Що у нас тут? Фундук чотириста п'ятдесят. А це в нас... Зараз глянемо, що це в нас.
вісімсот шістдесят гривень буде.
А м'ясо почем?
двісті п'ятдесят. Без кісточки, лопатка двісті.
Ага. двісті п'ятдесят, лопатка двісті. От якось так. Молода картопелька по дев'яносто, помідорчики по сто. Морква в нас по шістдесят. Ага, от така картопелька молода по шістдесят гривень. Так, бачу чергу. Що у нас тут? Ага, черга за овочами. Кабачок вісімдесят. Так. Ага, це що таке? Типа акція, да, по двадцять гривень, капуста по п'ятдесят, картопля є по сімдесят і по вісімдесят гривень. То я тільки що була века, там молода капусточка по сорок сім. Так, почем у нас сало? А сало почем?
Е, по сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят. Сало по сто п'ятдесят. Що у нас тут? Вінницькі домашні вироби. Ага, тут різні ковбаски. Така ковбаска домашня сто двадцять.
триста гривень.
А почем така буде ковбаска?
Рулеток п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот п'ятдесят. Дякую. Так, бачу помідорки.
А огірочки почем?
Носик по сорок п'ять.
п'ятдесят п'ять огірочок. Дайте мені полуничка. Огірочок підряд іде.
Так, подивимося.
Таке роблять, лише розріжеш, так отаке роблять.
Картопелька сімдесят п'ять, редисочка по сорок, авокадо по п'ятдесят.
Творог, творог.
Фіналі дає.
Почем творог? А творог почем?
Я й дома все роблю е, сто вісімдесят по этому.
Сто, дякую. Творог по сто вісімдесят. Подивимось тут яйця. Такі маленькі по шістдесят, ті, що крупніші, по вісімдесят п'ять. А курка почем?
сто шістдесят кіло.
Дякую. Чорнослив в'ялений по сто п'ятдесят. Ага, пішла копчена рибка. Подивимось. Мойва холодного копчення триста тридцять. Корюшка в'ялена шістсот п'ятдесят. Тунець холодного копчення триста тридцять. Скумбрія холодна, господи, аж слюни текут, холодного копчення триста п'ятдесят.
Грудинка і ребро сто вісімдесят, м'яко двісті тридцять.
Сьомга п'ятсот п'ятдесят. От навіть є ікра за сто десять. А що це за ікра? Це ж ікра, да?
Це не ікра.
А що це?
Це стружка лосося.
А, стружка лосося. Ага, стружка лосося сто десять. Так. Стружка лосося. Спитаємо, почем фарш. А фарш почем? сто вісімдесят. Фарш по сто вісімдесят. Спитаю, почем лук. А почем цибулька?
сто гривень кіло.
А абрикоска?
сто п'ятдесят вже даю, була сто вісімдесят.
Угу, абрикоска сто п'ятдесят, була сто вісімдесят. Перчик сто п'ятдесят. Огірочки по шістдесят п'ять. І отакі о є помідорки по тридцять гривень. Так, яйця, яйця перепілки п'ятдесят п'ять. Молодняк сорок два, відбірний п'ятдесят сім і по п'ятдесят дев'ять. А фермерські у нас по шістдесят одна гривні.
Да, сало полезно.
А сало почем?
сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят. сто п'ятдесят. Так, я хочу все ж таки цибульку. Ладно, сейчас спрошу, почем тут. Ага, о. А це що у нас? Черешня. А черешня почем?
двісті гривень.
двісті гривень. Да, така черешня, конечно. Ой, маленька, страшненька, двісті гривень, да. Народу сьогодні взагалі пусто. Я так розумію, то після сьогоднішньої ночі. Нікого немає. Ладно, сейчас спрошу ще, почем ковбаска. А почем ковбаска? А почем ковбаска така?
п'ятсот сімдесят. Шашлички. Так, де ж там, блін? Ага, так, бачу цибульку. Зараз спитаю, по чому цибулька. Цибулька по двадцять п'ять. Ну, щось якось дороговато, бо я брала і по десять, так. А по чому цибуля чи тут чесник?
Цибулька двадцять, чесночок двадцять п'ять.
Ага, цибулька двадцять, так.
Оце цибулька, це чесник.
Ну, оце, да.
А чесник почем? двадцять п'ять.
Так, візьму я цибульку зараз.
Ну, вам?
А огірочки почем?
дев'яносто.
дев'яносто. Огірочки по дев'яносто. Взяла цибульку. Ну, хоч по двадцять, а не по двадцять п'ять. Так, індюшеченька. Філе триста. Гуляш двісті шістдесят п'ять, стегно двісті вісімдесят. Крило таке велике по сто п'ятдесят гривень. Питаю, почем тут м'ясо? А м'ясо почем?
Я тобі давала. Я давала на почистити.
По двісті гривень.
А все, да, по двісті? Ага.
По шістдесят гривень.
Це м'ясо по двісті гривень. Ну, не по двісті п'ятдесят. І то хорошо. Почем? Так. А, а творог почем?
Ні, мені не треба так багато. Одну? Давайте одну. Я сюди вкину. Можна? п'ятдесят. Що кажете?
А почем творог?
двісті тридцять.
двісті тридцять, дякую. Творог двісті тридцять. Ну, на творог у всіх різні ціни. Так, що тут? Черга, черга. Огірочки по шістдесят п'ять. Так, капуста свіжак п'ятдесят. Ой. І а помідорки чумак по шістдесят гривень. Що це в нас тут таке? Ага, що прошу, почем тут творог?
чотириста п'ятдесят.
А творог почем?
сто п'ятдесят.
Тут творог по сто п'ятдесят. Ну, у всіх різні ціни на творог. Так, апельсиночки шістдесят п'ять, авокадо по тридцять, малесенькі такі огірочки по шістдесят, перчик свіжий геркулес по сто сорок п'ять, а баклажан свіжий по сімдесят п'ять, цвітна капуста сімдесят, а це в нас такі помідорки другий сорт по двадцять п'ять гривень. Картопля молода по сімдесят. Ну, картопля трошки дешевіє, це радує. Ну, я про молоду. Стара, як і була, по тридцять гривень. А полуничка у нас сто шістдесят. Ну, конечно, на такий вид у полунички не дуже.
Подивимося, що по сухофруктам у нас ізюмчик тридцять гривень за сто грам. Отакий двадцять п'ять. Є по вісімнадцять курага, двадцять, є по двадцять п'ять, тридцять і навіть по сорок. А такий ізюмчик по десять гривень. Семечка гарбузова двісті, чищена і не чищена сто п'ятдесят гривень за кілограм. Да. Народу нема взагалі. Ще спитаю, що тут по чому м'ясо? А м'ясо почем?
Э, ой, это двести пятьдесят, это сто девяносто, это сто пятьдесят. Це свинина, а це телятина.
Ага. Дякую. Ага. А телятина почем? Вот это что, ну, типа гуляша, да?
Это типа, не типа, это и есть гуляш. И качалки двести гривен, сто пятьдесят, это триста.
А, і почем? Ага. Ага, дякую. М. Ну, тут така у мужчини більш-менш нормальна ціна на м'ясо. Це що у нас шпинат чи що воно таке? Ага, шпинат. А почем шпинат?
п'ятнадцять гривень.
Дякую. Шпинат п'ятнадцять гривень за пучок, вже огородній. Так, салат у нас по п'ятнадцять гривень за сто грам. Молода картопелька вісімдесят. Помідорки вісімдесят, огірочки по сімдесят. Ну, тут теж горох сорок п'ять гривень за сто грамів. Абрикос сто сорок гривень. Ну так от, кабачок по п'ятдесят, редисочка по шістдесят гривень. У нас да, пусто сьогодні, якось пусто.
Килограмм, следовательно, получилось сто двадцать.
Глянем, що у нас тут булгур.
Ну, плюс, а доставка сколько стоила, не помнишь?
Ага, з вермішелью вісімдесят, є по сімдесят.
Значит, накидываем, это, говоришь, сто двадцать плюс сорок гривен, сто шестьдесят полкило.
А це що у нас рис?
Ну, я так куплю сейчас бабушке на ярмарке, тут сто тридцать.
Басматі і бурий по сто гривень за кілограм.
Доставка тоже стоит.
Угу, да, нормально. Ну, скажімо так, ось і все. Ярмарка закінчилася. Подивимось тут. Помідорчик сто десять, огірочок шістдесят. Розпитаю, по чому творог. А творог почем?
Ну да,
Угу, творог сто вісімдесят, яйця домашні по шістдесят п'ять. Ну, ось якось так все. Так, ну що, пройшлись по ярмарці.
Мало сьогодні народу, я маю на увазі покупців. Бо я так думаю, це пов'язано з нічною атакою, що люди не спали півночі, напевно, зараз відсипаються і плюнули на цю ярмарку. Ну, що можу сказати? Ну, молода картопелька дешевіє трошки. Вже їй по сімдесят можна взяти. А черешня найдорожче, що я побачила, триста п'ятдесят, але вона така малень-, маленька. На творог ціни різні у всіх. Стара картопля є як була, так і є від тридцяти гривень, є і по тридцять п'ять, є навіть і по сорок. Сало сто п'ятдесят, ну, м'ясо від двохсот, двісті, двісті п'ятдесят. І є по, там побачили, що є і по, вроді як по сто п'ятдесят. Я так розумію, ціни трошки понизили, так як... Ой, блядь, господи, ходять різні. Так що я казала, так як, ну, народу мало, а продавати все ж таки треба. Ну, і так купила цибульку по двадцять. Ну і, в принципі, на все інше я вже взяла в еко. Ну що, буду на цьому закінчувати. Дякую всім, що пройшлись разом зі мною, подивилися, прогулялися. Бажаю всім тихого, мирного дня, також тихої ночі. І усім, як завжди, до зустрічі. Всім пока-пока.